Всім привіт! Сьогодні у нас друга частина по дослідженню 2D профілю у програмі ANSYS. У попередній частині ми виконували сітку, створювали її з нуля. Сьогодні ми будемо її довантажувати у модуль Fluent та досліджувати потік. Отже, ми закінчили роботу на тому, що створили сітку, натиснули Update та зберегли проєкт. Чекаємо трохи, поки провантажиться Workbench, і можемо приступати далі. Можемо закривати сітку, вікно сітки, натискаємо праву кнопку миші на Setup, Edit. Відкривається вікно налаштування Fluent, натискаємо Double Precision, 2D-версія у нас вже обрана, і обираємо отут двічку, щоб у нас рахунки йшли швидше. Натискаємо Start. І чекаємо, поки провантажиться. Але якщо у вас виникає ось така помилка, як у мене, у Fluent виникає ось таке повідомлення, а у Workbench ось. Тоді нам доведеться запустити Fluent вручну з нуля і не через Workbench. Можемо закривати цей проєкт, якщо у вас такої помилки немає, ви зможете трохи прогорнути відео. Вже все буде там налаштовано і включено. Якщо у вас, як у мене, виходимо звідсіля, головне збережіть свій проєкт. Не забудьте, ми відкриємо сітку іншим способом. Заходимо у Fluent ось таким ось чином. Внизу в пошуку ліворуч пишемо Fluent. Ось. Натискаємо і провантажується ось таке віконце. Так само обираємо 2D-версію, Double Precision і двічку. Натискаємо Start. Як провантажився Fluent, натискаємо File, Read, Mesh. Тепер маємо знайти папку, де ми зберегли наш проєкт. У мене це в наступному розташуванні: мій комп'ютер, диск D, моя папка, модельки, Clark Y. Ось в цій папці я і зберіг наш проєкт. От якщо натисну всі файли, ось він, наш проєкт Workbench. Але нам потрібно знайти файл сітки, тому заходимо в назву нашого проєкту папка Files, не Backup Files. Далі папка DP0, FFF, Mesh. І ось у нас файл нашої сітки. Головне, що потрібно було зробити перед тим, це зберегти проєкт, щоб у нас сітка, файл сітки там опинився.
Чекаємо, поки все провантажиться. Ось і все готово. Поки нічого не видно, для цього натискаємо на вкладці Domains Display. Оберемо всі пункти, у нас вони вже всі вибрані. І натискаємо клавішу Display. І ось у нас вже все з'являється. І наш профіль, і сітка, і inlet, і outlet, все вже є. Нарешті приступаємо до налаштування. Вкладка Physics, General. Оберемо всі ці пункти, щоб у вас були. Проконтролюйте, щоб вони у вас всі були включені. Далі переходимо Operating Conditions. Дивіться, щоб у вас був тиск стандарт атмосфери, який тут зазначений. Далі переходимо в Reference Values і вписуємо наступні параметри. Площа крила 0,04, Depth, тобто глибина, наскільки у нас глибоко йде крило, 0,5 метрів, Length, довжина 0,08, тобто довжина нашої хорди. Швидкість потоку беремо як 5 метрів за секунду. Далі переходимо у вкладку Viscous і проставляємо наступне налаштування. K-омега, двічку ставимо, ось кидаємо налаштування. І погляньте, щоб решта параметрів у вас була виставлена ті, що й у мене. Ось ці ось всі числові значення. Натискаємо ОК. Далі ми переходимо в налаштування матеріалів, натискаємо і дивимося, щоб налаштування повітря у нас були такими. Повітря, Fluid, Air, все є, Close. Далі переходимо до обмежуваних умов, Boundary Conditions. Натискаємо так, щоб у нас були вони відображені. Оце дивимось. Так. І тепер давайте їх відфільтруємо. Ось натискаємо цю другу кнопку і сортуємо за типом зони. Ось, перший у нас Inlet, Velocity. Натискаємо кнопку Edit та ще раз проставляємо налаштування швидкості, а саме 5 метрів за секунду. Ось тут Velocity Magnitude. Натискаємо Apply. Далі обов'язково перевіряємо, щоб у нас Airfoil і Wall внизу відображались Wall, тобто їхній тип був стіна, щоб вони у нас були твердими поверхнями, відносно яких і будемо робити наше дослідження. Добре, тепер переходимо у вкладку Solution, натискаємо Methods і проставляємо, щоб у нас ось ці ось три останніх пункти мали Second Order Speed Up, Speed Order. Маєте саме цей поставити тип для трьох останніх. Добре, натискаємо Controls. Маєте переглянути, щоб у вас всі числові значення співпадали з моїми.
Ось. Тепер нам потрібно додати графіки. Графіки коефіцієнту підйомної сили та опору. Почнемо з коефіцієнтів підйомної сили. Задаємо тут йому ім'я. Lift. Далі обираємо Lift Coefficient. Обираємо Airfoil, бо ми саме на профілі хочемо знайти коефіцієнт підйомної сили. Перевпевнюємося, що у нас по x 0, а по y 1, тобто у нас підйомна сила діє вгору, тобто по осі Y вгору. Направлення одиниця, тобто чітко вгору, а по X ні. І останнє, що робимо, це видаляємо report file, щоб у нас був тільки report plot, тобто графік. І таку саму процедуру пророблюємо для графіку коефіцієнта супротиву drag. Пишемо drag, коефіцієнт. Тепер у нас вже по X діє, тобто по хорді, вздовж хорди, Y0, вимикаємо report file, оберемо Airfoil, натискаємо ОК. Під час симулювання у нас будуть показуватися графіки коефіцієнту підйомної сили і опору. Натискаємо кнопку Initialize. Для підвищення точності розрахунків ми зробимо додаткову ініціалізацію, а саме ініціалізацію FMG. Натискаємо ось цю комбінацію в пошук і оберемо перший пункт. Внизу тут в консолі у нас висвічується синій надпис, натискаємо пробіл і на англійський Yes, натискаємо Enter. Таким чином ми активуємо FMG ініціалізацію. У нас розрахунки будуть на порядок точніші. Чекаємо, поки система закінчить ініціалізацію. І після того натискаємо Run Calculation. Задаємо тут ось цей параметр. Прописуємо ще раз глибину нашого крила, довжину, перепрошую, хорди, та кількість ітерацій. Можемо поставити, наприклад, 500 ітерацій. Хоча насправді система в цьому випадку впорається швидше. 500 я взяв тоді з запасом. Та натискаємо кнопку Calculate. Обрахувати. Ось у нас графік пішов обрахунок, він пішов доволі швидко. І, в принципі, розрахунок закінчено. Вже можна дивитися на результати. Бачимо графік коефіцієнта підйомної сили та коефіцієнт опору. Це у нас програма робила певну кількість ітерацій, в нашому випадку 60 з чимось, і ці коефіцієнти змінювались від обрахунку до обрахунку. Система йшла до певного сталого значення, яке є насправді. На початку вони у нас були або надто великі, або надто маленькі, а програма йшла до правильного значення, наближувалась.
Після кількох десятків ітерацій. Приймаємо за ті значення коефіцієнтів, які у нас вказані в кінці. Для коефіцієнту підйомної сили це значення ось таке, а для коефіцієнту супротиву ось таке значення. Приймаємо це як наші дійсні значення, наші дійсні параметри. Тепер вкладка Results, Contours, New. І давайте зробимо красиву картинку швидкостей та тиску. Спершу тиском Pressure, тиск на англійський. Обираємо Airfoil, хоча можливо. Да, добре, давайте не вибирати конкретно, зробимо картинку для всього-всього. Static Pressure і Save. Ось бачимо відображення тиску над крилом і під крилом. На передній кромці у нас тиск найбільший, бо там лобовий супротив, а над крилом найменший, якраз через кривизну профіля. Таким чином у нас і створюється підйомна сила через різницю тисків. Можемо закрити та створити новий контур вже для відображення швидкості. Оберемо Velocity, Velocity Magnitude відразу обирається, і вписуємо Velocity, швидкість тобто. І натискаємо Save Display. Ось бачимо картинку нашої швидкості. Біля профілю у нас швидкість майже дорівнює нулю, це через тертя із самим крилом. Це так званий примежовий шар, де у нас швидкість потоку майже дорівнює нулю. А обабіч далі вже швидкість побільше. Як у нас було з тиском, у нас він там є лобовий супротив, швидкість мінімальна, там тиск найбільший, а тут у нас вже потихеньку і потік починає відриватись, а позаду є певна турбулентність. На цьому наше дослідження в ANSYS завершено. Отримані коефіцієнти сил ми можемо використати для оцінки реальності наших даних. Тож дякую всім за перегляд, всім успіхів, всім гарного дня!